Не пройшло й 2 місяців і знову на навчання. Ніколета, як і більшість присутніх інтернів, лише 5 червня відгуляла випускний на медичному факультеті, а в серпні вже розпочала навчання в інтернатурі.
Мені сподобалося те, що сімейна медицина включає широкий профіль. І можна пацієнтів лікувати з різними захворюваннями, пізнавати все нові і нові захворювання, нозології, ну і більше спілкуватися з людьми.
Більше сотні інтернів приїхали до Ужгорода на перші заняття. Однією з найбільш популярних спеціальностей є сімейна медицина, інші дещо менше. Зокрема й хірургія. Поки що тільки двоє осіб на всю область вирішили здобути фах хірурга.
До недавнього часу досить стабільно утримувалася кількість лікарів, які бажають стати хірургами. А за останній час дещо зменшується. По-перше, впроваджені нові технології, які не вимагають такої кількості людей.
Інтерни, які навчаються за контрактом, вже визначилися з лікувальними закладами, в яких вони проходитимуть лікарську практику. Бюджетники попадають під державний розподіл, відтак не вибирають, де проходити інтернатуру.
Спеціальності, майже ті, які були, ми стараємося просто їх розширяти в ті напрямки, яких ще немає в Закарпатті. Наприклад, більше впираємо питання психіатрії, неврології, пограничних станів, хірургії, акушерства, але багато людей, які приходять вже готові до технологічних втручань. Я маю в виду ендоскопічні види операцій.
Наступна зустріч інтернів запланована на початок вересня. Тоді їх поділять на робочі групи та визначать викладачів, які вестимуть заняття.